А тут що відбувається? І вам оце не стидно, ей? Ви вже мишей повинні ловити на всю. А вони мамкину цицьку тянуть. Наїлися. Тепер можна й погратися.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in a deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам, що дають нам змогу працювати і рухатись вперед. Проводимо деякі маніпуляції з фантомом, так як зараз проходить навчання наш молоденький хрячок і не хватає йому регулювання. Та і для великого хряка я дивлюся, що потрібно трішки зменшувати висоту фантома, тому що вже він дуже великий, дуже тяжкий і, ну, як пригає, але вже йому тяжко. Потрібно трішки зменшити. Ось в мене стояло воно все це діло на ось цьому отворі. І виходить, що для малого це зависоко, і для великого також уже зависоко. Він, ну, тяжко йому. Було у мене ось був отвір, дуже низько. Ну це дуже занизько. Це прямо низько-низько. Це не знаю для ну, тобто він не потрібний, цей отвір. І зараз я додаю іще отворів, щоб ну, була можливість регулювати і виставити фантомчик так, як мені потрібно, на ту висоту, на яку потрібно. Ох, і дує дурне. Не знаю, щось там чути на камеру чи не чути. Ну тож, працюємо з нашим чучелом для того, щоб хрячки, ну, не було ніяких проблем, щоб вони з задоволенням йшли на нього. Все, тепер маємо достатню кількість регулювань і можемо підняти на потрібну нам висоту. Також провели ось зварювальні роботи в цьому місці, репнуло.
Тож трішки підлампічили наше чучело. Готуємось до окролів. Проводимо прибирання в маточниках, чистимо, миємо, дезінфікуємо. Всі лоточки, піддончики, все це потрібно довести до ладу. Зараз все його вимиємо. Вичистили вже, вимиємо. Вони підсохнуть і продезінфікуємо. Дезінфікую лотки, піддони та й самі ось маточники розчином Віросан. Заправляємо ручний пульверизатор невеличкий на 1,5 літри і добре все це діло зволожуємо. З однієї і з іншої сторони заливаємо хорошо. І все. Чекаємо, поки все це діло підсохне. А потім уже перед самим окролом засипаємо в лоток ось сухий. На даний час використовую ось такий сталдрен. Сухий дезінфікат засипаємо і підстилковий матеріал зверху. Сіно, солома, хто що використовує, я соломку використовую. І таким чином готуємося до окролу. З дівчатками нашими питання вирішили все. Більшу кількість продали. Залишилося тут їх небагато. Повинні ще сьогодні люди забрати. І все. Залишиться тут десь 25-30 штук. Точно порахуємо вже потім. Значить, тих півнів, що знаходяться там біля молодих курочок, будемо переводити сюди. Не став я там нічого мудрувати з якимось шалашиком і щось там будувати. Зробимо трішки по-іншому. Значить, ось оце приміщення, скажімо так, перегородимо навпіл. Те гніздо якраз нам потрібно, вже наші молоді курочки розпочнуть скоро яйцекладку, ми його забираємо і відправляємо на місце, де воно й було, туди, в приміщення до молодих дівчаток. А тут ось тако від одного, ось від того стовпчика до цього робимо перегородочку, ставимо сітку і це гніздо залишаємо тут. І дівчатка наші будуть з цієї сторони ось знаходиться. На 25 голів тут місця достатньо буде. А півники, ті, що там біля молодих курей, півники перейдуть ось в ту частину приміщення, і плюс у них буде ще вигул на подвір'я. Тобто ось таким чином виходимо з положення І намагаємося якось <laughs> все це впорядкувати. Думав зробити для півнів тут ось щось розгородити і відокремити курочок окремо, півники, що були тут. Але не вистачає на це часу. Та і складно. Складно ось тут щось приліпити, тому що різний дах, різна висота. Тут також під нахилом потрібно щось думати з відводом води, тим паче, що нахил якраз в ту сторону, всередину приміщення. Ну, тобто дуже-дуже багато моментів, які потрібно вирішувати, а на це немає часу, та й матеріал. Матеріал начебто і є, ну, але не весь. І тут, я ж кажу, ну, потрібно дуже-дуже багато праці, дуже-дуже багато якихось <laughs> нестандартних рішень. Ну, і, якщо чесно, ну, він тут не потрібен. Не потрібен. Зараз дуже велику кількість часу витратити на це потрібно, а воно таке, і начебто і надо, і з іншої сторони і не потрібно. Чому дорослих курей не всіх продаю? Тому що ось молоденькі дівчатка, і їх тут, ну, невелика кількість. Я так приблизно порахував, як зміг, то нарахував десь тут біля 70 голів. А цього нам мало. Ну, щоб більш-менш якось працювати, потрібно, ну, от ми звикли вже так, у нас до цього було 100 голів. 100 голів – це, ну, хоч щось. Це хоч щось. Це ти маєш більш-менш якусь кількість яйця, яку можна там за 3 дні зібрати і вивезти на базар, там здати або продати. Ну, тобто, це та кількість, за якої <laughs> можна, так скажемо, їхати. А якщо буде менше, то, ну, дуже довго буде яйце збиратися. Не бажано, щоб яйце лежало більше 3 діб. Ну, тобто, ми вже, так скажемо, випрацювали деякий для себе план <laughs> і будемо намагатися його дотримуватись. Тож, тут десь 70 молоденьких і біля 30 залишаємо ще собі вже дорослих курей. І разом отримуємо 100 штук. Ну, так в цьому році вийшло. Уже, як то кажуть, що маємо, те маємо. Тож будемо працювати з тим, що є в наявності. Не знаю, як вони будуть разом тут знаходитися, тому що інших приміщень у мене немає. Є тільки ось це приміщення, яке розділене на дві частини. Там у нас знаходиться трішки менший відділ і тут ось трішки більший. В планах таке, що тут будуть знаходитися молоденькі курі, так як їх більше, і Вони будуть в цьому відділі. А старих переведемо туди, 25 голів, і будуть там. Можливо, спробуємо їх разом звести докупи. Ну, будуть битися. Будуть битися. Старі, я думаю, що будуть трішки молодих обіжать, і це буде проблема. Ну, побачимо. Побачимо. Час покаже, можливо, і все буде добре. Зведемо разом, і ніхто нічого не буде битися. Ну, тобто, все це ми вже як організуємо, потім подивимось. Ці дівчатка зможуть тут знаходитися до морозів. Як тільки розпочнуться морози, то, ну, тут буде їм недобре. Недобре, і потрібно для того, щоб курочка взимку також давала яйце і неслась, то потрібно створити умови. А тут умов створити я не зможу, тож їх потрібно буде туди до молоденьких переводити. Чому відразу не зараз можна було б сюди півнів, а їх відразу туди і зробити таку рокіровку? Ну, хочу, щоб трішки ще ті молоденькі підросли і, скажімо так, розпочали яйцекладку і вже більш стали такими, ну як, більш дорослими. Тому що зараз у них, ну, дуже велика різниця. І ось ці дівчата, мені здається, що будуть знущатися з малечі і не будуть поводити себе чемно. Сидить у нас ось в цій кліточці три бешкетника. Поруч знаходяться дівчатка, з ними все чудово, вони ведуть себе добре, спокійно. А хлопці бешкетують, деруться. Уже у них статеве дозрівання настало, і вони поводять себе агресивно. Тож будемо їх каструвати. Посадив наших хлопців в ящичок. Також нам потрібно ось чемі-спрей і лезо. Все, приступаємо до справи. Також потрібен якийсь, ну, старий одяг зимовий, такий теплий і товстий, щоб ми в нього могли замотати кролика, зафіксувати, і щоб він не прикусив вас не за яку частину тіла. Тобто, ну, щось таке, ось я використовую куртка якась старенька. Фіксуємо і тримаємо його всередині цієї курточки, і таким чином він не завдасть шкоди нам ніякої. Ну що ж, розпочинаємо. Звісно, що краще робити це вдвоєм, але, ну, <laughs> якщо немає іншої ситуації, то, ну, працюємо наодинці, тож вперед.
Беремо за вуха, беремо за задні ноги, отако переворачуємо і затискаємо між ногами. Ось, перевернули, затисли. Тепер ось таким чином закриваємо все це діло. О. І ось під руку і рукою тримаємо. Все, дві ноги в нас тут. Потім розводимо ніжки наші і шукаємо сімінник. Це нелегко, тому що кролики сімінники втягують в живіт всередину. Тож потрібно його звідти ось таким рухом, ось такими рухами, звідти потрібно їх, так скажемо, виманити. Ось, маємо, зафіксували сімінник. Все. Робимо розтин і забираємо його звідти. Тут сильно не потрібно, легенько-легенько, там шкірочка тоненька. Зробили розтин. Тримаємо, дістали. Сильно витягувати там щось, виривати, нічого не потрібно. Все, ось. Не знаю, видно там, ні. Ось наш семенник. Один є. Ось і інший. Ну, думаю, там видно. Ай, тихенько. Тікає. Все. Знайшли інший. Легенький розріз. Там дуже-дуже трішки, багато не потрібно. І забираємо. Все, забрали. І вирізали. Тихо, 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 тихо. Все, ось другий. Ну і тепер все це діло, що обробляємо чимось спреєм.
Добре залили. Ну і все, і на місце відносимо там, де вони знаходяться. Ну от і все. Хлопці знаходяться на своєму місці. Все чудово. Ну, займає це лічені хвилини. Найтяжче в цієї ситуації знайти і, так скажемо, зафіксувати сім'яник, щоб він вийшов із черевної порожнини. Але якщо один, другий, третій кролик, і ви це зрозумієте, як потрібно натискати і як потрібно, які робити маніпуляції, щоб він звідти вийшов, то це теж займає дуже, ну, лічені секунди навіть, скажу так. Раз, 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 його легенько так пальчиком по животику десь 3-4 рази, так, як скажемо, піддавили трішки і направили його в мошонку, і він раз і вийшов. Все, зафіксували і видалили. Хлопці он полягали собі та й відпочивають, ніби нічого і не відбувалося. І тепер вони будуть собі поводити себе спокійно, споживати корм, <laughs> набирати вагу і не займатися дурликами. Навіть інколи трапляються такі ситуації, що ось ці клітки, ось оце хлопчик, а то дівчинка. Їх тут було 5 штук, потім я потихеньку забираю їх, і як вага вже доходить до тієї кондиції, що можна перебирати на м'ясо, і більших забираємо. А менші залишаються, підростають. І ось залишилося їх тут двоє. І у нас одна дівчинка і один хлопчик. І хлопчик так щось розійшовся, що не давав їй покою. Не в плані там якихось домагань, <laughs> а в плані агресії. Він просто її почав бити. І вона тут в клітці не знала, де себе подіти. Ось як бачите, ідилія, виліз на неї, ліг собі і відпочиває. Коли зробили процес кастрації. І він заспокоївся. І тепер у них тиша, спокій, мир. <laughs> То що таке з кроликами трапляється. Ну а хто хоче скуштувати і спробувати дієтичне м'яско кролика, то ж ласкаво просимо. Під відео в описі є всі наші координати, дружини Валі, мої також. Пишіть на Viber, звертайтеся, підморажуємо, відправляємо по новій пошті. Без проблем. Кілограм 190 гривень. Тушки десь приблизно вага 2, 2,5, біля 2, ось така. Десь кіло 800 до 2,5 кілограм. Тож, Хто ще не спробував, хто з нових підписників, хто ще не знає, можете замовляти. Лисичка наша, шелудьківська дворова, уже також знаходиться у відділі очікування і осіменіння. Так що поросятка залишились самі. Все, переходять до дорослого життя. А малеча як спала, так і спить. Тільки поглядає. Незрозуміла. Що сталося? Де матуся ділася? Опа. Як зрозуміють, будуть трішки репетувати. Ну нічого, все. Поросятка наші самі. Зробили відлучку. Тож, спостерігаємо. І будемо сподіватися, що все буде добре. Відлучка свиноматки від поросяток відбувається не так болісно для поросяток. Вони отримують не такий великий стрес, коли залишаються на своєму місці, тут, де народилися і виросли. І таким чином весь цей самий такий найтяжчий період їхній проходить з більшою, так скажемо, трішки з легкістю і не так вони страждають. Тож будемо сподіватися, що і ці ось непогані такі малюки цей період перенесуть легко. Наші відгодівельнички репетують. Що, банда? Теж хочете в об'єктив попасти? О, що ділає? Ну чого ти лізеш на нього? Чого ти лізеш? Уже мають таку вагу, що скоро будемо розпочинати забій. Потихеньку більших висмикувати і таким чином розріджувати, залишати їм трішки більше місця. Ну і менші будуть підростати, а більші підуть на м'ясо. Полуничка наша прийнялася. Все чудово, прям виглядає, ну прям супер. Така зелененька. Навели з нею лад. Значить, уже два рази її підживив. Була тут трава трішки між нею, то також провели боротьбу з травою. <laughs> Допомогли мені в цьому, як приїжджала мама з тіткою, тож зробили такий сюрприз. Я навіть і не ждав, і не очікував. Вони займалися ж там на городику гарбузом. І мимо сюди ходили, проходили. І щоб <laughs> не йти, так скажемо, мимо і поруч біля трави, зупинилися і навели тут лад в цих двох ось бугорках. В тих двох я там намагався щось в переривах між роботою прибігати і щось тут працювати. А потім знаю, що в мене ще й тут два ж залишилося, що потрібно і тут навести лад. Я якось вибрав час, приходжу, а мама з тіткою вже поїхали, все. Приходжу сюди, опа, не поняв, а тут чистенько, все гарно. <laughs> Тож велика їм подяка за такий сюрприз. Все чудово, все супер. Ось тільки оцей сорт трішки-трішки так він як бідненький. В порівнянні з іншими, з усіма. Азія. Азія. Це у нас, нагадаю, румба, Азія, Чамола Турусі і забуваю останній. Ну, не буду називати, тому що забув. Фенола чи фебула якось, забуваю постійно його. Тож, із усіх ось Азія так найгірше. Найгірше, якось де є такі корчики, щось дуже слабенькі. Там он місцями, і на вигляд вона така найслабша, найслабша, да. А всі інші, ну прям ось, прям, ну, око радіє. Прям супер, супер. Так що, ну нічого, нічого, я думаю, що і з нею буде все добре. Проведемо ще підживлення. І буде у нас тут все чітко. Так, працюємо далі з огородиком. Всі сили зараз кидаємо на це, щоб завершити, тому що вже час і потрібно все це діло швидко закінчувати. Картоплі залишилося ще дуже-дуже трішки. Далі працюю зараз он, там у нас є ще кусочок з гарбузиком. Вириваю траву, стягую гудення на кучки. Ну і відповідно гарбузик теж на кучки. Потім будемо з ним працювати. Залишається ще ось тут невеликий кусок, де у нас були дині, і теж потрібно його довести до ладу. Ну, в принципі, не дуже багато. Цим питанням щодня займаємося, тож, я думаю, десь якісь 2-3 дні і городик буде у нас чистенький. Молоденький виноградничок наш виглядає теж добре, навели тут лад, поприбирали всю траву, тож чистенько тепер.
І вже картина зовсім інша. Ну і наші чорнобривці. Ну це прямо гордість. <laughs> Прямо краса така, ну неймовірна. Неймовірна краса. І ось отако ми можемо зробити. І показати, які чудові квіти. І як все це гарно виглядає. Ось така краса. Ну а на цьому поки що все. Працюємо далі, рухаємось вперед, лежачи біля чорнобривців. <laughs> Ні, зараз головна наша мета і всі зусилля кидаємо на те, щоб завершити всі справи з огородиком. Ну, а потім вже будемо продовжувати далі по господарству. Тож, друзі, не забуваємо про наших захисників, допомагаємо по можливості. І все буде Україна. До побачення. Ще таке трішки доповнення на рахунок кроликів. Беріть і пробуйте каструвати. Нічого там складного немає. Не виходить в того, хто нічого не робить і не пробує. А каже, я не вмію, я ніколи цього не робив, я не вмію. Я теж цього ніколи не робив. Ось це перші мої кастрації. Ну як, я вже кастрував до цього десь, не знаю, там місяця три назад. То було моє перше, ну як, перший раз. І перша кастрація була кроликів. Тож я теж не знав, не вмів і як воно, що до чого. Да, поросят каструю, але теж колись точно так само позвав ветлікаря, щоб він мені провів цю процедуру. В той момент, коли він це робив, я просто подивився, як це робиться, і все. І з того часу я сам каструю і великих хряків, і маленьких, і в будь-якому віці. Тобто немає ніяких там проблем і немає нічого в цьому складного. Якщо хочете, якщо є бажання, то і все вийде. Тож, вперед, не зволікайте, і все буде добре. Не потрібно нікого чекати і нікого звати. Самі взяли і всю цю процедуру провели.